Люди, добрий день! Сьогодні ми вам будемо розповідати, що потрібно знати кожному веломандрівнику.
Якщо ви вже бувалий велотурист, то, можливо, це відео не буде для вас таким корисним і цікавим. Але якщо ви тільки починаєте занурюватись у велодвіжуху і велоподорожі, то, думаємо, знайдете тут багато чого цікавого.
Приємного перегляду! Будемо пробувати рухатися поступово, і перед тим, як ви поїхали в свою мандрівку, ви придбали велосипед, придбали спорядження. Ні в якому разі не можна їхати в веломандрівку. Отак я вам скажу. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що не потрібно їхати в велику мандрівку на 2 дні і більше, не затестивши свого всього, що маєте. Все потрібно робити поступово. Поки ви не затестите свій велосипед, не підшаманите всі рухомі штуки в ньому під себе, поки ви не затестите все спорядження, не будете вміти користуватися елементарно джетбойлом. Я особисто не вмів користуватися джетбойлом, мене навчила це робити Галя. У вас можуть почати боліти коліна, у вас може щось не працювати, ви можете щось забути, ну будь-що може статися, і воно, можливо, буде не якось травматично, чи тьфу-тьфу-тьфу, не дай Бог, смертельно, чи ще щось. Просто воно може вас відбити бажання до веломандр. А мандри на велосипеді – це не легко насправді. Якщо ви нам не вірите, то подивіться наше попереднє відео, воно буде десь отут, або отут, або десь отут. От. І ми там пояснюємо всі плюси і мінуси мандр на велосипеді. Тому тестуйте спорядження, катайтесь поблизу своїх населених пунктів і тоді газуйте в нормальну велику веломандрівку. І другим пунктом буде, недалеко втікли, спорядження. Коли ви вже затестили своє все спорядження, вам потрібно зібратись. Старайтеся всі свої речі, і одяг, і сумки, і все-все викладати десь на підлогу в себе в хаті, я не знаю, десь якесь просторе місце, я думаю, що всіх воно знайдеться. Складіть там умовний диван, щоб більше місця було, щоб ви все бачили наяву перед собою. Якщо ви складаєте собі чек-листи, то все одно було би класно, якщо би ви бачили все перед собою. Тоді ви точно будете розуміти, так, у мене тут два спальника, чи в мене один спальник, одна зубна щітка, у мене те-то, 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 ви все будете бачити перед собою. І ви, мандрівці, ви не будете переживати, чи ви забули щось, чи не забули щось. Плюс вам буде легше пакувати це все. А потім, коли ви все це спакували в сумки, так само сумки покладіть десь так, щоб ви це все бачили. Не розкладайте одну сумку там, другу сумку в коморі десь, третю сумку ще десь, тому що ви забудете щось. Ну, тобто, я би забув, знову таки, це все наш досвід, ми так робимо, і опираючись на наш досвід, воно працює. Тому Користуйтесь. Наступний пункт – не женіться за швидкістю. Я маю на увазі, що в подорожах не потрібно їхати швидко. Навіть уявімо, що ви умовний велоспортсмен і ви звикли, що ви сандалите на карбоновому шосіку так швидко, як тільки можете, і всі шосіки вас ніколи в житті не доженуть. То тут так не працює. Тому що, по-перше, ровер важкий. Хочете ви цього чи не хочете, навіть на найменшому байкпакінгу, навіть все, коли у вас все дуже дороге і все дуже легеньке, все одно він буде важче, ніж простий пустий ровер. Тому вам потрібно їхати спокійно, в розміреному темпі. Чому? Тому що якщо ви їдете надовго, то ви повинні розподілити свої сили на кожен день. Вам не повинно бути складно в останній день, бо тому що пропадає той самий кайф. І знову таки, це мандрівка, це не гонка. Звісно, бувають гонки з байкпакінгом, буває різне, але саме ми говоримо про людей, котрі мандрують. Їдьте, роздивляйтесь, кайфуйте від цього, зупиняйтесь, коли не можете їхати. Це нормально. Якщо ви бачите uphill, великий uphill, затяжний uphill, то не потрібно його долати, тому що ви хочете це робити. Нагадую, тяжкий ровер, під гору їхати важко. Злізьте краще, пройдіть. Ви можете на годинку приїхати пізніше, нічого страшного не буде, навіть якщо ви забронювали той самий готель. Люди вас зрозуміють. Тому не женіться за швидкістю, бо вона в велотуризмі до добра не призводить. І знову таки, нагадую, навантажений велосипед, якщо ви їдете вниз, знову таки не потрібно гнати, тому що навантажений велосипед менш керований і можна нарватися на біду. Нам цього не потрібно, тому їдьте з розумом і все буде добре. І ще є не менш важливим фактором, що старайтесь не їхати затемно. Краще не доспати ту годинку, якщо ви розумієте, що ви можете не встигнути, якщо вам там потрібно подолати там 150 кілометрів і ви ніколи, в принципі, стільки не долали, то краще виїхати швидше, ну, трішечки не виспитись, потім доспите, ніж потім їхати затемна. Бо тому що затемна, ну це напряг, ну чесно вам скажу. Їдеш інколи ще як потрібно їхати, навіть там 10-20 кілометрів по дорозі, ну машини повз тебе проносяться, ну це дуже важко. Це психологічно давить, ви старайтесь чим пошвидше доїхати, ну і кайфу мінімум. Старайтесь не баритися вранці, старайтесь чим пошвидше зібрати свій табір і чим пошвидше виїхати. Чим швидше виїдете, тим швидше приїдете і будете собі відпочивати і милуватися гарними краєвидами. Ще одне цікаве спостереження, яке я помітив в наших саме великих мандрівках, це хват на вашому велосипеді. Змінюйте свій хват, не їдьте в одному хваті, вчепившись в кермо. Старайтесь міняти різні положення рук, тому що в Галі був такий Не дуже приємний випадок, в неї затерпла рука, і вона декілька днів ще після мандрівки не могла нормально ворушити пальцями. Це взагалі не класно, народ. До цього, ну, це активний відпочинок. І знову таки, можна нарватися на біду, повторюся. Ще плюс до цього одне моє цікаве спостереження – це потрібно підбирати такі сумки, щоб ви могли міняти цей хват. Не забивайте своє кермо всіми там тисячу приладів, оце все. Більшість того не потрібно. Я дивлюсь, як часто <laughs> 3, 2, 1. Я дивлюсь, як часто подорожують європейці, то в них на кермі там капець, що робиться. Для чого? В них і ліхтарик на кермі вдень, в них і то на кермі, і сьо на кермі, і булка торчить, і ще не треба того всього на кермі. На кермі повинні бути руки. Думайте про це, це потрібно робити усвідомлено. Взагалі на велосипеді потрібно їздити усвідомлено, бо якийсь малесенький завтик, і ви вилітаєте з тим велосипедом дуже далеко. Ну, не факт, що глибоко, але буває по-різному. Ще одним надважливим аспектом в мандрах, взагалі в житті, але в мандрах це теж дуже важливо, є взуття. Неважливо, чи це контактне взуття, чи це просте взуття, але воно повинно бути нормальним. Якщо ви катаєтесь, як ми, в контактах, то вам потрібно купити собі взуття з втопленим шипом, щоб ви могли піти в той самий музей нормально подивитись, а не ходити як шосики отак. Я от зараз придбав собі шосейне взуття, то я маю досвід, як ходити і думати, щоб не впасти, ніж ти дійшов до велосипеда або пішов в магазин. Шукайте собі туристичне взуття. Якщо ви їдете на довший період, то важливо возити з собою ще одне взуття. Ми, наприклад, часто возимо з собою босоніжки. Колись ми возили з собою шльопки, як і всі, в принципі, як і більшість велотуристів, але я загубив, пам'ятаю, <laughs> тоді свій шльопок, тому, блін, більше не вожу, бо не маю. <laughs> Тепер ми возимо з собою босоніжки. А по-перше, їх кріпити легше на велосипед, і вони не загубляться тоді. По-друге, їх можна вдягнути і десь вийти в місто. І це більш зручніше. Ну, вони більш універсальніші, як на нашу думку. І інколи, коли ви їдете вже безпосередньо на велосипеді, інколи буває так жарко і буває так хочеться роздітись практично до гола, то вдягаєш босоніжки і собі їдеш на босоніжках. Інколи буває так, що ви в подорожі повинні їхати затемна і ще й по трасі. Для цього вам потрібно потужне світло, максимально потужний ліхтарик. Тому одразу скажу швидко, купіть собі потужний нормальний ліхтарик. Не економте на ліхтарику, якщо є така можливість. А як ні, то купіть собі два тоді, бо якщо вони будуть дешевші, то він може просто розрядитися. Але я хочу вам сказати ще про не менш важливе світло, це заднє світло, ці прості малесенькі блималки. Купіть собі їх дві. У нас неодноразово було таке, що коли ми возили з собою одну мигалку, вона просто розряджалася. Або навіть якщо ви десь ночуєте в готелі, ви просто забуваєте за це, бо тому що ви втомлені, ну, вам не до цього, ви хочете просто, ви бачите Душ, ліжко, кинути той ровер десь збоку і просто виспатись. І ви часто густо забуваєте про те, що його потрібно зарядити. Тому возіть з собою ще одне світло. Його можна замовити за 70 гривень на AliExpress, і ви будете мати два. Ви можете собі купити одне дорожче, друге слабше. Але це дешевше може інколи вас позбавити головного болю. Бо часто буває так, що ви клац, а світло не працює. І тут ви просто дістаєте з своєї сумочки ще одне світло і ставите на велосипед. І вуаля, і ще собі плюс-мінус годинку, там чи скільки можете їхати. Коли я купляв свій велосипед, перший свій велосипед, тоді це був Jamis, що мені тільки нарадили? Там трансмісія погана, там то погане. Я взагалі дупля не даю в роверах нічого, взагалі, ну, ноль повний. Вони мені стільки наговорили, Shimano, срам, срем, я ніц не розумію, як правильно ставити наголоси. І що хочу сказати вам. Коли я зібрав собі свій інший велосипед, я купив собі Shimano Tiagra, це середнякова така трансмісія, ні туди, ні туди, плюс-мінус. Це середня трансмісія, вона не найгірша і не найкраща. І що я зрозумів для себе недавно, що це було дуже вдале рішення. Чому? Та тому що в подорожі вона просто виживає. Взагалі в подорожі велосипед виживає. Ми виживаємо в подорожах, і велосипед виживає в подорожах. Ви не маєте часу доглядати за ним, та й сил мало, чесно кажучи, полірувати там ідеально. У вас немає приспособлень, щоб це робити. Хоч я і вожу з собою і змазку для велосипеда, і, в принципі, щіточку, і мінімальні якісь наборчики, щоб доглянути за цією трансмісією, все одно це не просто, народ. Ну, це не є те, що ви в хаті можете розібрати велосипед, дехто може навіть на мийку відвести спеціалізовано, де вам його відмиють ідеально. В подорожі велосипед приходить в негідність дуже і дуже швидко. Тому чи є резон купляти найдорожчу трансмісію, я не знаю. Я вже бачу ці коментарі, де пишуть, що вам буде зручно їхати. Ну, мені особисто і так зручно їхати, тому що я не женуся за швидкістю. Вже цей пункт був, повернемось до нього. Коли в мандрах не треба гнатися за швидкістю. Велосипед їде, велосипед не видає бог знає яких звуків. Тому чи є в цьому сенс, я не знаю. Купіть собі щось середнякове, ні туди, ні сюди, і буде вам щастя. Рекомендації від страшних велосипедистів.
Про наступні пункти буду вже розповідати я, і моїм першим пунктом буде сідло. Майже весь час у веломандрівці ви проводите в сідлі, тому сідло має бути максимально комфортним, зручним і підходити саме під вас, під велосипедиста. В більшості випадків, не у всіх, але в більшості випадків стокові сідла не підходять і їх замінюють, особливо якщо ви дівчина. Того що майже завжди, хоча, <laughs> мабуть, завжди, велосипеди продаються з чоловічими сідлами.
Є різниця між чоловічим і жіночим сідлом. У нас з хлопцями різні тілобудови, тому жіночі сідла трошки ширші, трошки коротші, тобто там є свої нюанси. Мабуть, кожна дівчина, коли сідала на свій перший велосипед, відчувала оцю <laughs> важкість і те, як все болить після навіть короткої велопрогулянки. Це тому, що вона сідала на чоловіче сідло, яке не підходить їй. Мабуть, найідеальніший варіант – це прийти у веломагазин, сісти на таку спеціальну коробочку, яка відміряє ширину ваших тазових кісток, і вже відповідно до цієї ширини підібрати сідло. Але багато людей просто беруть якось так от рандомно сідла, і вони їм підходять. У нас з Богданом сідла від Brooks, це туристичні шкіряні сідла. Класні тим, що вони підлаштовуються конкретно під того, хто на ньому їздить. І вже от скільки, 2 роки у мене є це сідло Brooks, і я таке враження, що з кожною новою поїздкою відчуваю себе все більш комфортно в цьому сідлі. Тому що чим довше ти їздиш на Бруксі, тим краще воно під тебе підлаштовується. Але яке би у вас там зручне, круте, дороге сідло не було, все одно в довгих мандрівках, в довгих поїздках ви будете часом відчувати дискомфорт, якісь натертості. Але дискомфорт від довгої поїздки – це зовсім інший дискомфорт від неправильно підібраного сідла. Тобто все одно щось буде, щось буде муляти, але якщо ваше сідло підібрано правильно і воно вам комфортне, то ці от такі неприємні відчуття після просто тривалої довгої поїздки, вони будуть проходити швидко, буквально за ніч. А якщо вже вам сідло не підходить, то там от серйозно буде підболювати. Але в будь-якому випадку сідло обов'язково має бути підібране саме під вас. Далі хочу розказати трішки про побудову маршруту, про кілометраж і про цікаві місця на вашому маршруті. Не завжди обов'язково вибирати довгий протяжний маршрут і просто гнатися за цими точками, гнатися за кілометражем. Того, що якщо ви дуже швидко кудись їдете і просто пролітаєте, і у вас немає часу заїхати туди, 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 тому що у вас довгий маршрут і великий кілометраж, то хіба це про подорож? Це, мабуть, більше вже просто про якусь гонку. Тому часто краще зробити менший кілометраж, менший маршрут, але знайти час на те, щоб заїхати туди, заїхати туди, зайти на щось подивитися, виділити час на те, щоб просто нічого не робити, посидіти під магазином, поїсти морозива. Тут, мабуть, наші думки розділяться з думками більшості мандрівників. Знаю, що є люди, які люблять дуже ретельно планувати свій маршрут впритул до кілометражу, скільки вони проїдуть за день, скільки вони виділять час на ту чи іншу локацію. Цей варіант, мабуть, не дуже про нас, тому що ми з Богданом більше такі спонтанні. Ну, звісно, ми плануємо наперед, плюс-мінус, скільки ми проїдемо, тому що наші відпустки, наші вихідні не резинові, і нам потрібно підлаштовуватися під час. Але ми не плануємо все, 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 все прям от до копієчки дуже детально, того що завжди в дорозі щось може трапитися, ви десь можете пробитися, у вас там піде більше часу на те, щоб заклеїти цю камеру. Може просто банально такий дощ лити, що вам не хочеться їхати далі. Або як було у нас з Богданом в нашій недавній мандрівці великій. Ми приїхали в Кам'янець-Подільський, і нам настільки сподобалося це місце, що ми захотіли залишитися ще на день там. Хоча першочергово ми планували залишитися у Кам'янці просто день. Тобто можуть виникнути якісь такі різні нюанси, і дуже детально по маршруту йти, ну, для нас це не практично. Треба завжди бути гнучким у велоподорожах, але все ж таки бажано наперед планувати якісь місця, дивитися собі, що читати в інтернеті перед тим, що можна подивитися в тому чи іншому місці. Та знову ж таки не забувати і про спонтанність, коли ви просто їдете, бачите збоку якесь красиве місце і просто хочете туди заїхати, то робіть це. Їдьте по відчуттях, не женіться за кілометражем і досліджуйте цікаві місця. Наступним пунктом є добирання до першої точки маршруту. До прикладу, якщо ви живете десь на заході, а хочете дослідити схід України, наприклад, то вам потрібно якось добратися до початку своєї подорожі. Ви можете це зробити кількома способами. Перший – це, звісно, ви можете доїхати на велосипеді до того пункту, але є завжди обмеження по часу, тому треба якось добратися швидше. Можете зробити це наступними способами. Це автомобілем. Якщо у вас є машина, можете доїхати машиною до початку своєї подорожі. Але тут теж є нюанси. У нас з Богданом машина Citroën Berlingo. Це такий типу черевичок, чобіточок. Ми просто відкидаємо заднє сидіння і запихаємо туди свої велосипеди і прекрасно їдемо. Мені здається, що Berlingo і схожі кузова – це просто ідеальна машина для велосипедиста. Просто ваші велосипеди всередині захищені, вони під накриттям, на них не падає дощ, <laughs> вони їдуть разом з вами в машині. І, ну, це настільки круто, я взагалі не хочу ставити якісь там кріплення на машину для велосипедів. Тому що якщо у вас, до прикладу, є кріплення наверх машини, ви можете десь зачепити ті ровери зверху, або коли позаду у вас кріплення. Теж бачили відео, як велосипед просто по дорозі відпадає і пориться. Ну, це жах, для мене це страх дуже великий. Ну і, звісно, завжди може вас спіткати дощ, <laughs> коли ваші велосипеди зовні, то це теж напряжно дуже, тому що вам треба їх потім помити, почистити трансмісію, а коли дощ проливний, ну то це взагалі не круто для велосипеда. Тому ми вважаємо, якщо у вас є можливість, якщо у вас підходяща машина, то возити велосипеди всередині – це просто отакий спосіб. Далі ви можете доїхати кудись на поїзді або на електричці. Тут ми хочемо поділитися практичною інформацією, яку, як виявилось, навіть не всі велосипедисти досвідчені знають. Наша з Бодією перша велика мандрівка – це була мандрівка Закарпаттям. Ми стартували з Ужгорода, об'їжджали Закарпаття і поверталися назад до Львова З Пилипця. І зі Львова до Ужгорода ми добиралися поїздом. Як їхати з велосипедом на поїзді? Перш за все, якщо поїзд, ваш велосипед має бути спакований у спеціальний велосипедний чохол. Продається в будь-якому велосипедному магазині, ми собі купили, замовили і спакували ці велосипеди. Якщо ви їдете поїздом, то за квиток на велосипед не потрібно платити нічого. Ви просто купляєте собі квиток, і ваш велосипед іде як багаж. Велосипед ви можете ставити в купе чи в плацкарті, є ці треті полички, просто берете велосипед один другий і ставите їх типу перпендикулярно до цих поличок. Нам їхати поїздом з велосипедами, якщо чесно, було дуже напряжно, тому що ми звикли кататися на машині. Під час посадки в поїзд це було іншим пасажирам просто пофігу на ваш велосипед, на те, що це дорогий велосипед, на ваше спорядження. Всі хочуть чим пошвидше запхатися в поїзд. Важко взагалі закинути навіть цей велосипед на верхню поличку. Плюс, якщо ви подорожуєте, у вас дуже багато сумок. У нас було так, що Бодя заносив два велосипеда, два він закидав, я йому навіть не могла там нічим допомогти, щоб закинути наверх, а я несла всі ці сумки. І це було, я не знаю, от коли люди подорожують одні з велосипедом, поїздом, я навіть не знаю, як з цим справитися. Тому що от коли ми переносимо велосипед, коли Бодя переносить велосипед, то ми намагаємося якомога більше розвантажити велосипед, щоб йому було легше його закинути, десь там перенести. Я несу ці сумки. Ну, вдвох це можна терпіти, але одному, ну, соло веломандрівники – це якісь сталеві люди. Далі можна доїхати кудись електричкою. В електричці велосипед можна не спаковувати, але в електричці ви платите подвійну суму. Тобто, якщо умовно у вас там квиток кудись там коштує 100 гривень, то ви ще платите 100 гривень за велосипед. Часто, ну добре, не часто, хотілося б, щоб часто, але не часто, але є спеціальні веловагони з велосипедними кріпленнями. Як правило, це перший і останній вагон. Вони є не на всіх напрямках, але часто в Карпати ходять такі веловагони. Ну, класно, воно зручно, ви просто заходите, кріпите собі цей велосипед на кріплення такі спеціальні. І це дуже круто <laughs> і дуже по-сучасному. Також є негативний досвід в тому плані. Якщо ви їдете якимось популярним туристичним напрямком, то там зазвичай дофіга людей. Ці веловагони заповнені просто іншими людьми, не велосипедистами. Часто ви можете навіть своїм велосипедом стояти в тамбурі, тому що запхати велосипед до велосипедних кріплень, ну, неможливо його навіть донести, бо так купа просто людей, і їм пофіг, що ти з велосипедом в велосипедному вагоні. Це теж мінус. Ще, якщо в електричці немає веловагона, або всі велокріплення в електричці В електричці зайняті, є ще варіант за сідло прикріпити велосипед до полиць для вантажу. Так теж можна робити. Мабуть, можна ще доїхати автобусом, але цим досвідом ми з вами не поділимося, тому що не пробували. Чи це можливо? Ну, в теорії, мабуть, так, але якщо хтось їздив велосипедом на автобусі, то поділіться в коментах, і от цікаво за це. Наступний пункт – це бронювання житла. Якщо ви хочете подорожувати трошечки з більшим комфортом, ніж просто десь розкладати табір з наметом і бронюєте помешкання, то рекомендуємо наперед дзвонити або писати в це помешкання і попереджати, що ви будете з велосипедом. Ну, ми свої велосипеди на вулиці не залишаємо в жодному випадку. Хіба якщо ми десь у таборі розкладаємося з наметом, ми забираємо всі речі з велосипеда, всі дорогоцінні там дзвіночки, я не знаю, ліхтарики, все-все-все повністю забираємо з велосипеда. На жаль, немає великого тамбуру, щоб накрити два наших велосипеда в наметі, але ми їх накриваємо дощовиками. У нас була ще така спеціальна клейонка, яку я благополучно загубила в одній з поїздок, але накривали велосипеди, прив'язували, ну, максимально себе убезпечували. Але повернімося до бронювання житла. Перед тим, як кудись заїжджати, обов'язково попереджайте, що ви з велосипедом, і питайте, чи можна буде десь безпечно залишити велосипед, чи то якась комора, чи можна в номер занести, чи десь, можливо, всередині під наглядом, під відеокамерою ці велосипеди можна залишити. Бо у нас були випадки, коли ми дзвонили, питалися, десь сказали, вибачте, у нас немає такого місця, десь сказали, як то так, ви з велосипедами? Ні-ні-ні, ми таке, типу, не хочемо, вони брудні. Тому це важливо, це питання безпеки. Далі Богдан вже говорив трішки про взуття. Я ще хочу додати загалом про одяг. Не беріть з собою багато одягу. Першу поїздку я теж там собі взяла одну футболку, другу футболку. Ну, воно ніби логічно, тому що ви їдете, ви постійно пітнієте, ви брудні, і вам хочеться міняти одяг, щоб бути чистішими. Але на практиці воно так не працює взагалі. Навіть як ти вдягаєш нову чисту свіжу футболку, буквально там, не знаю, година, і вона вже знову така брудна, і ти вже знову брудний, а вага то ще їде, тобто ви, велосипед везе ваші вантажі, але все одно під дією вашого руху <laughs> цей велосипед везе. Тому краще, от, наскільки можливо, мінімізувати зайву вагу. Але попри це, якщо ви от, катаєтесь, наприклад, в велоформі, там облягаючи в цих шортах, майках, і воно вам окей, коли ви десь заходите в магазин чи в заклад, коли люди бачать збоку, що ви там велосипедист, у вас там шолом, велосипед, ви себе комфортно почуваєте. Але є ще люди, які без велосипеда почувають себе в цьому всьому облягаючому одязі дуже некомфортно, такі, знаєте, наче голі. Тому якщо у вас є оцей дискомфорт, то беріть з собою одяг, в який ви передягнетеся, коли підете десь в місто чи просто там без велосипеда. Собака до мене підійшла погладитися, але її не видно. Беріть з собою просто ще звичайний <laughs> людський одяг, щоб передягтися і вийти в люди, так би мовити. Ото пес прийшов.
Ось таке ото у нас вийшло відео. Дуже дякуємо вам за перегляд і пам'ятайте, що основне – це подорожувати, навіть якщо із помилками.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобання, пишіть коменти, ми залюбки їх почитаємо і поспілкуємося з вами там. Якщо ми вам сподобалися настільки, що ви хочете нас підтримати навіть фінансово, то у нас доступна функція спонсорства. Ви можете скористатися цією функцією під цим відео або перейти за посиланням у коментарях. В будь-якому випадку будемо вдячні будь-якій вашій підтримці. І до нових покатеньок!